Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте сьогодні подивимося, з чим йде до вас літо. Що вам принесе літо? Подивимося декілька подій головних для вас на це літо 2025 року. Поки перемішую колоду, хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші лайки, за будь-яку активність на моєму каналі. Це дуже безцінно. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, коли ви описуєте свої ситуації, які співпадають з роликом. Ну, давайте дивитися, хто ви зараз. Давайте знайомитися. Ви зараз переможець. Ви людина, яка зараз на коні, якій аплодують в чомусь. Дивіться, ви пережили якісь події в житті, якісь, можливо, конфліктні ситуації, якісь проблемні ситуації, але ви вийшли з цих подій, із цих ситуацій переможцем. Причому може бути таке, що десь в чомусь ви вийшли навіть переможцем публічно. Тобто люди, які були задіяні в цих всіх історіях, вони побачили, що ви молодець, що саме ви були праві в цій ситуації і признали вашу перемогу. Ще хто ви зараз? Шестірка, шестірка. Ви людина, яка про взаємність. Ви людина, яка готова віддавати стільки, скільки їй дають так само. У відповідь, дивіться, ви не будете самі давати більше, або ж ви не будете відчувати себе у боргу, скажімо так. Тому що ви завжди за рівноцінний обмін. Чи то рівноцінний обмін у стосунках з партнером, чи то рівноцінний обмін у робочих питаннях. Тобто ви завжди чесно можете виконувати свою роботу, коли вам за це гідно платять. Ви будете скрупульозно і чесно працювати. І ще може бути таке, що ви людина, яка завжди готова прийти на допомогу, якщо хтось її потребує. Але ви її цю допомогу не будете нав'язувати. Також ви можете бути досить доброю людиною, і ви дві шестірки. Ви можете бути іще зараз, саме в цей момент, людиною, яка щось отримала, якийсь подаруночок, якусь приємність, або ж, можливо, навіть просто зарахування якихось коштів саме, ну, найближчим часом. Плюс-мінус, або в минулому, або в майбутньому ви щось для себе отримали. І ще п'ятірка мечів. Ворони відлітають, але ворони були. Дивіться, ну, ось ця ж карта переможця, вона ж не просто так вийшла, значить, десь були ситуації, які ви все-таки пережили. П'ятірка мечів нам може говорити Про конфлікти, про нечесну гру, про якісь підлості з боку людей. І це той випадок, коли або пан, або пропав. Тобто ви йшли до останнього для того, щоб в цій ситуації все-таки вийти переможцем. І першою картою нам сказали, що ви переможець. Але ось це, тобто ворони вже відлітають, а голова іще болить. Хоч ви вже і переможець, але те все, що ви пережили, воно дало свої наслідки, і ви ще це все можете переварювати і перекручувати в своїй голові. Тобто біль, вони все-таки оці проблеми, біль, вони все-таки вам нанесли. Ну, давайте подивимося взагалі, в яких енергіях для вас пройде літо. П'ятірка пентаклів. Чому так? П'ятірка пентаклів. Якось літо вас буде сковувати. Може бути таке, що влітку вам десь в чомусь не буде вистачати ресурсу. Ресурсу як в плані енергії, в плані здоров'я. Можливо, десь в чомусь не буде вистачати ось цього ресурсу для того, щоб діяти, реалізувати якісь ідеї, щоб робити якісь, реалізувати свої плани. Ну, тобто десь в чомусь вам буде щось не вистачати. Можливо, навіть фінансів буде не вистачати, і це вам буде трошки сковувати, вас сковувати. Але ж подивіться уважно, оця чудова пані, вона ж скована тільки в дзеркалі. В реальності у неї руки вільні, у неї очі розв'язані, а от те, що вона бачить, ну ось це її якраз і сковує. Тобто оці всі ворони, вони ж усі надумані. І так само нам говорять про те, що оце саме відчуття якоїсь скованості, коли вам не буде вистачати енергії або якихось матеріальних ресурсів, і ви будете думати, що ви не можете щось робити, не можете реалізувати оці ідеї по пажу пентаклів. Це ж все буде накручене і надумане в голові. Це все ті енергії, які саме ви самі собі придумали, надумали, оці страхи, якісь сумніви, якась нерішучість, тому що енергії немає, здоров'я немає, сил немає, фінансів немає, та куди мені там іще щось робити, щось думати, щось планувати, але ні, це все тільки в голові, це все сумніви, страхи, які вас зв'язують, пов'язують. І ось це якраз таки енергія літня, де ви будете боротися зі своїми страхами і сумнівами. Давайте тоді подивимося першу подію вам на літо. Перша подія вам на літо. Отак. Два чоловіки тут ідуть, від яких ви будете відгороджуватися отаким високим парканом. Два чоловіки, причому вони по енергії можуть бути зовсім різні. Один може бути кубковий, це може бути водна стихія, але ж не обов'язково, це ще може бути чоловік такий, ну, більш м'який, більш про почуття, про свої такі, про романтику більше. Такі чоловіки люблять компліменти казати, вони звертають увагу на деталі в жінці.
І при цьому вони не про фінанси, вони не про дії, вони про емоції. А другий же чоловік, пентакливий король, він навпаки. Він про те, що давай прямо зараз, ось тобі пентакль, ось тобі там, я не знаю, кільце, ось тобі дім, ось тобі дітей, ось тобі сім'я. Тобто пентакливі королі, вони про те, щоб реалізувати всі ті блага, щоб було затишно, комфортно, щоб було що в домі, щоб було смачно і щоб були усі ті блага і ті ресурси, які потрібні. Але ж вони зовсім не про емоції, не про романтику, не про ці всі почуття, вони про матерію. І от дивіться, оця дев'ятка жезлів попереду, вона говорить про те, що ви чомусь відгородитеся влітку і від одного, і від іншого. А давайте по одній карті уточнимо, що у вас з кубковим королем буде. Трійка мечів, ну зрозуміло. А що у вас з пентакливим королем? Угу. А пентакливий король в якості колишнього. І отут у вас є ще двійка пентаклів. Тобто будете ви якось обирати між одним і між іншим. Причому показують, дуже цікаво. Кубковий король щось вам уже наобіцяв, компліментів понарозказував, а дій ніяких немає. Можливо, ще й боляче зробив до цього всього. А пентакливий король також щось вас відвернув від себе, холодно вам з ним, і ви від нього якось відгороджені і закриті. Не хочете ви з ним якось контактувати, всі емоції посадили ось сюди в клітку і задумалися. Задумалися про вибір. Точніше, задумаєтесь про вибір, тому що це ж ми дивимося з вами про літо. Задумаєтесь ви про вибір, будете зважувати одного і іншого чоловіка, але все-таки вирішите, що треба від одного і від іншого закритися, і нехай поки що почекають. Ось така ситуація. Давайте подивимося вам підказку тоді на літо. Що вам в такому випадку робити? Десятка пентаклів. Вам треба обирати того чоловіка, з яким у вас може бути сім'я, з яким у вас можуть бути стабільні відносини, стабільні стосунки. Десятка пентаклів нам говорить про сім'ю в усіх її проявах, про матеріальне благополуччя, про довіру, про повагу, про те, як люди взаємодіють у цій сім'ї, наскільки їм затишно, комфортно. Тобто, от вам, виходячи з цього, треба обирати собі чоловіка, саме того, який зможе вам запропонувати оцю саму десятку пентаклів, тобто 10 із 10 саме в плані благополуччя, сімейного благополуччя. Ну, я думаю, це вам зрозуміло. Давайте ще якусь ситуацію вам на літо подивимося. Сонечко, суд, І паж мечів. Ну, дивіться. По-перше, прийде вам прояснення і якась інформація в якійсь справі. Для когось це буде справа судова, справа юридична, справа, яка пов'язана з документами, юридичними справами. Ви отримаєте для себе якусь інформацію, якесь просвітлення. І, скоріше за все, ця інформація, це просвітлення дасть вам, ну, ви будете радіти тому, що ви дізнаєтесь в цій ситуації. Для когось же буде так, що вас чекають зміни. Просто зміни, оновлення, яке просто випустить ваш внутрішній світ, це більш на енергіях таких, випустить вашу душу, ваш внутрішній світ, ви дозволите собі просто літати і насолоджуватися. По сонечку ви дозволите насолоджуватися собі, своїм життям. Розглянули і ситуаційно, і розглянули в плані енергій. Давайте подивимося пораду вам, що робити в цій ситуації. А вам просто бути імператрицею, жінкою. Жінкою, яка, навіть я так аж задумалася, тому що стосовно цього, дивіться, жінка як благодать, яка несе всі блага, тобто в якій це цілий всесвіт, особливо з вищим судом, тобто жінка, в якій цілий всесвіт, і вам треба думати про себе, про свою гармонію і насолоджуватися ось цим сонечком, яке вас чекає, радістю, оновленням, відчуттям легкості. Згадайте, хто ви така, що таке жінка, імператриця. Жінка – це про творчу енергію, це про матеріалізацію своїх творчих задумів. Жінка взагалі – це про благополуччя і про те, щоб нести добробут, затишок у всі сфери, до яких вона причетна і до яких вона прикладає свою руку. Такий досить, от другий такий пункт у нас вийшов, він зовсім такий легкий, ефемерний, тобто перший був досить ситуаційний, а другий же розклад вийшов такий зовсім такий легкий, ефемерний, в мене аж в голові запаморочилось. Давайте третій подивимося. Якісь очікування. Очікування. Дивіться, вам в чомусь набридне чекати. Можливо, навіть в робочих якихось питаннях, там, де ви очікували результати своєї роботи, влітку вам не захочеться вже чекати, вам захочеться діяти, вам захочеться просто нестися і щось робити, щось реалізувати, багато працювати для того, щоб щось досягнути. Тобто не чекати якоїсь мани з неба, не чекати якихось результатів, а працювати, відточувати по пентаклику свою майстерність і відточувати по пентакливу ті гроші, ті фінанси, які ви хочете отримати. Тобто тут говорять про те, що чекати вам набридне, і ви захочете працювати, працювати і ще раз працювати. Причому бажання може виникнути досить різко, досить стрімко. Ви вирішите, що все-таки ви господар чи господиня своєї долі, і ви готові самі прикладати сили для того, щоб щось для себе реалізувати. Або ж, от чомусь мені йде, знаєте, як якась власна справа, чи от якась задумка, де ви спочатку чекали слушного моменту, от якийсь період, а потім подумали: ні, поки я не візьмусь, поки я не почну робити, нічого не вийде. І от в мене якраз от зараз от така картинка перед очима, якраз в плані енергії, що чекати вам набридне, і ви вирішите, що я буду щось робити для того, щоб отримати те, що я хочу. Я буду трудитися, я буду працювати і, можливо, <laughs> не досипати десь там ночей, але це щось стосується саме вас. Це не про роботу в плані найманої такої праці. Це от саме про те, що для вас, що ви можете зробити і що для вас буде важливим. Ну і давайте подивимося пораду в цій сфері. Пораду вам говорять, от тут чомусь прийшло, що залишайте минуле в минулому. Якийсь досвід, який ви пережили раніше, якісь події, які пережили, які зараз можуть уже вам наносити слід на те, чи будете ви це робити, чи не будете. От відпустіть своє минуле і йдіть у своє майбутнє. Працюйте, вам потрібно стрімитися, щось робити для того, щоб досягнути того, чого ви хочете. Ну і давайте подивимося загальну пораду вам на літо. Жезлова королева. Жезлова королева. Дивіться, вогонь всередині горить. Вам говорять про те, що вам треба прийняти, ну, влітку вам треба зробити якийсь вибір, прийняти якесь гостре рішення. Але це має бути така холодна, продумана позиція, де ви чітко будете знати, чого ви хочете і як ви це хочете. Жезлова королева, в неї вогонь горить всередині. Це така, ну, кажуть, відьмочка. Жезлова королева – це відьмочка, в якій є вогонь, є така магічна паличка в руках, і вона знає точно, чого вона хоче, і вона знає, як це досягнути. І от вам говорять, що будьте жезловою королевою, зробіть вибір, прийміть рішення і дійте стрімко, не засиджуйтесь. Мені здається, що це дуже <laughs> перекликається з третьою позицією, з третім розкладом. І вам тут якраз говорять, що ви чітко маєте знати, чого ви хочете.
І не треба пасувати. Якщо ви прийняли для себе рішення, час діяти. Тому влітку, я думаю, час якраз діяти. З чоловіками там виходить якась каша, тому будемо реалізувати себе. Залишайте ваші коментарі, я за них дуже-дуже вам вдячна. За лайки, за коментарі, за зворотній зв'язок, чи ваша це ситуація, чи впізнали ви себе тут, в цих розкладах. Я вам за всю-всю-всю зворотню інформацію дуже-дуже вдячна.